Хто голодний? Підніміть руку. Якщо ви насправді підняли руку, то будьте обережні. Вами дуже легко керувати. Але в наступному відео ми поговоримо не про керування людьми, а про їжу, а точніше про утримання від неї. До речі, голодувати англійською to fast, котре також означає і постити, або to starve, яке в основному означає помирати з голоду. У відео, яке називається What if you stopped eating, ви дізнаєтеся, що станеться з вашим тілом, якщо буквально перестати їсти, що відбуватиметься через добу, тиждень, місяць, скільки взагалі можна витримати. Дізнаємося, що то за стан кетоз і як в нього увійти, навіть не голодуючи. Там можна натрапити на такі прості терміни, як glucose – глюкоза, яку тіло використовує як паливо, fuel, і glycogen – глікоген, з якого і отримується глюкоза. Одразу зверну увагу на вимову літери Y. В більшості запозичень з греки та латини, а особливо якщо це наголошений склад, вимовляємо I. Наприклад, carbohydrates – вуглеводи, cycle – цикл, cytology – цитологія або наука про клітини, hypertension – гіпертонія, гіпертензія або ж просто підвищений кров'яний тиск. А у слові hypothyroidism – гіпотиреоз, тобто знижена функція щитоподібної залози. Таких випадків аж два. І ще одне. Пам'ятайте, що thyroid українською щитоподібна, а не щитовидка. От я аж звідси чую деяких студентів, які кажуть, а нас викладачі так вчать, або а в нашому підручнику так написано. А я кажу, всім властиво помилятися, а вам буде властиво розмовляти правильно. Звичайно ж, з цього правила про літеру Y бувають і винятки, як, наприклад, таке милозвучне слово з простеньким правописом, як arrhythmia, тобто аритмія, а також більшість слів з ненаголошеною літерою Y в кінці. Всі прислівники, наприклад, basically в основному, чи ultimately в кінці кінців. Звідси маємо українське слово ультиматум, як кінцеву чи остаточну вимогу. Іменники body – тіло, чи reality – реальність, та прикметники fatty – жировий, і такий цікавий термін, відповідника якого в нашій мові немає, а саме hangry, поєднання hungry and angry, тобто голодний і злий. Не будьте ні злими, ані голодними, а підіть смачно поїжте і вертайтеся переглянути відео з перекладом або без. Ви що, вже побігли? А хто ж лайкне та підпишеться на канал? Ну, тоді бувайте здорові.